І так, сьогодні ми готуємо гречку, яку завжди любила готувати моя бабуся, і впевнена, яку ви добре знаєте. Поїхали! Трішки жиру будь-якого, у мене смалець, можна олію. Цибуля сюди. Сюди ще додала моркву. Секретний інгредієнт – це тушонка з банки, яку теж готували дуже часто в нашій сім'ї. Так, я беру гречану крупу, у мене смажена, вже готова. До речі, перший раз пробую і дуже класний аромат навіть при відкритті пачки. Додаємо гречку промиту, додаємо воду, покриваємо гречку, сіль, ще додам курячий кубик, бульйончик. Накриваємо кришечкою і готуємо до готовності кашки. Так, на кінець я втикаю тако чесничок в гречку. Так, давайте глянемо. Ось яка гречка вийшла. Аромат, я думаю, відчули через телефон. І посипаємо зеленню.